Росіяни бомблять гуляйполе, стираючи його із лиця землі. Люди, які тягнуть із евакуацією, потім тікають просто у чому були. Розкажемо про подружжя, яке три дні під вибухами виходило з міста пішки. Сергій на крісній колісному, бо без однієї ноги, а його дружину було поранено в руку, коли вони дорогою потрапили під ворожий обстріл. Як родині вдалося вижити посеред пекла, на яке окупанти перетворили їхнє місто, розказали нашій Олені Каптюх. Ірина Тихенко показує свою скривавлену одежу, в якій спасалася з Гуляйполя. Одну викинула. Розповідає, росіяни бомблять місто нащадно. Коли прилетіло вже в їхній будинок, вирішили йти. Послідня капля була, що у нас вже ввечері було два прильоти. але собака погибла, усе. Ми пішком добиралися три дня до блокпоста. Мене по дорозі раніло. Довелося кинути і домашніх тварин, і господарство. Вийшли, собака вбита, все. Пів хати немає, осталися хворі, остались усе. Я повипускав усе, собак попов'язував, нехай виживає, як сами кожуть, і пішли. Пан Сергій має інвалідність, пересувається на кріслі колісному. Завантажені сумками, з ліками пройшли десятки кілометрів під ворожими ударами. Тільки вийшли на поворот, на переворот, а тут жива, задні. Так вийшли йшли впрочу. Так там гуркотить, ми вже так привикли, що свистить, ми вже не даємо, куди воно розвитить, куди букають. У дорозі подружжя потрапило під обстріл, пані Ірину поранило в руку, показує уламок, який витягла з куртки. Я Держа не поняла, що вона таке. Іду, котю теж коляску з вісябі, а чую, у мене щось, щось мокре на руки. Як подивилася, в мене ну, кров тече тут все. А йдемо, йомен манінкаво нічого. у сумках, які взяли із собою, крім ліків, одна скипка хліба. Коли вже зустріли наших військових, ті надали допомогу і відвезли подружжя до Запорізького транзитного центру. Тут їх поселили в окрему кімнату у пана Сергія спеціальне ліжко, видали й нове крісло колісне. Цей транзитний центр повністю інклюзивний. Ну як От лі. А це Тетяна Гонтар. Вона була останньою жителькою села Воздвиженка, що біля Гуляйполя. Сама сирота. Чоловік помер давно, дітей нема. Все життя прожила у Воздвиженці, де працювала дояркою. Коли виїжджала із собою, взяла одяг. І ось цю фотографію. У мене всело що Я взяла. фотографію. Помер його немає. Ні свекра нема, ні свекрохи, нікого мене немає. Пані Тетяна до останнього не виїжджала, бо не знала, де їй жити у Запоріжжі. В центрі її поселили в окрему кімнату. Поки ми з нею розмовляли, їй принесли гарячий обід тут. Триразове харчування, є і психологічна допомога. Всього розраховано на 40 людей. 20 із них це люди з інклюзією, тобто 20 ліжок, які облаштовані повністю під людей з інвалідністю. Тут є і поручні, не треба дотягуватися. Тут все сенсорне. Тобто тут так проводиш ручкою, моєш ручки. Так само тут можна провести рукою, і воно відкривається. Скільки тут будуть жити, ніхто з мешканців не знає, адже повертатися нема куди. Із Запоріжжя Олена Каптюх, Дар'я Зирянова. Ми Україна, марафон. Єдині новини.